Тема відео – Японія. Частина 2. Середньовіччя. Поява самураїв поклала початок боротьбі за перерозподіл влади, яка здавна належала аристократам. Першими самурайськими диктаторами стали представники роду Тайра, який у 1185 року було повалено зусиллями родини Мінамото. Родина Мінамото на чолі з Мінамото но Йорітомі заснували перший самурайський уряд – сьогунат у місті Камакура. Цей уряд спромігся відбити монгольські навали 1274 і 1281 років. Об'єднана сьогунами держава відбила напади монголів. Двічі військо Великого хана намагалося захопити Японію, але обидва рази зустріло відчайдушний опір самураїв та морського військового флоту. До того ж, кораблі загарбників так само двічі знищила буря. Японці були впевнені, що це милість богів, і назвали цю несподівану бурю камікадзе, тобто божим вітром. Але перемога дорого коштувала країні. Скарбниця була спустошена, не допомагало і збільшення податків, занедбані господарства були просто неспроможні їх платити. Самураї стрімко біднішали, селяни зубожіли, колишні рибалки ставали піратами, які грабували не лише японські, але й корейські та китайські береги. Також сюди входили постійні міждоособні війни, в результаті яких Японія розпалася на окремі князівства. Другий сьогунат Муроматі, заснований у 1338 році, не зміг створити централізований апарат, що стало причиною поступового розпаду Японії на регіональні протодержавні утворення провінційних володарів, яких називали даймьо, тобто великий землевласник. Ці даймьо були призначені намісниками в регіонах, але поступово перетворювалися на великих самостійних князів. Ці князі боролися між собою за владу. В Японії почалася так звана війна Онін, яка тривала з 1467 по 1477 роки і прискорила децентралізацію країни. Ця політична криза перетекла в більш кровавий та масштабний конфлікт між всіма воюючими провінціями і отримала назву Сенгоку дзідай, тобто епоха воюючих провінцій. Цей період характеризувався остаточним розвалом державної єдності Японії, занепадом авторитету імператора та сьогунів як гарантів стабільності в країні, появою регіональних самурайських держав і постійною війною між ними, прибуттям перших європейців, поширенням християнства та завезенням вогнепальної зброї до Японії. Понад століття між сьогунами йшла невпинна кровопролитна боротьба, яка виснажувала силу народу і супроводжувалася численними повстаннями.
Здавалося, країна вранішнього сонця назавжди поринула у вир безладдя і чвар. Змінити ситуацію та повернути Японію до мирного життя могли тільки її об'єднання та зміцнення центральної влади. Перші успішні кроки в цьому напрямку зробив дрібний землевласник незнатного походження Ода Нобунага, який розгромив своїх головних противників і став правителем Японії. Суворими наказами і жорстокими розправами Нобунага зупинив міждоусобиці на значній частині території Японії, проте сам загинув. Об'єднання Японії продовжив його найближчий соратник Тойотомі Хідейосі, виходець із селян. Він став одноосібним правителем Японії і, аби укріпити державу, здійснив низку реформ, спрямованих на оновлення економічного життя. За Хідейосі випустили нові золоті та срібні гроші, зросли площі оброблюваних земель і врожаї, заохочували розвиток ремесел, торгівлі. У країні запанував політичний спокій. Зовнішня політика Японії, навпаки, стала дуже агресивною. Утім, це не принесло успіху. Війна проти Кореї закінчилася для Японії ганебним миром. Знать Японії була вкрай незадоволена таким результатом. Після смерті Хідейосі знать підняла заколот. Крапку в міждоусобній війні поставив Іеясу Токугава. Розгромивши всіх суперників, він у 1603 році оголосив себе сьогуном. Новий правитель насамперед піклувався про зміцнення власної влади, роздав землі своїм прибічникам, а у противників відібрав усе майно. Імператор, і без того позбавлений реальної влади, був повністю ізольований від політичного життя. Місце перебування свого уряду Іеясу переніс з Кіото, де жив імператор, до Едо, майбутнього Токіо. Поступово це місце, де Іеясу заснував бібліотеку з унікальною колекцією рукописів і книжок, перетворювалося на визначний політичний і культурний центр країни. Іеясу лише 2 роки був сьогуном. Потім він відмовився від титулу на користь сина, а сам заглибився у вивчення історії. Проте колишній правитель лише удавано усунувся від справ. Жодне важливе рішення не ухвалювали без його участі. Епоха, коли правили спадкоємці Іеясу, тривала 264 роки і відома як сьогунат Токугава.